Вітаю! Сьогодні розвінчую міф про те, що поролон – це для жінок з маленькими грудьми. Зараз річ піде про форму semi-soft напівпоролон, де в нижній частині чашки є тонкий поролон, і це бюстгальтера рекомендовані для жінок середніх, а в більшості для великих грудей. Чому я так кажу? По-перше, тонкий поролон, він як така надійна основа з-під низу, яка піднімає і тримає великі і тяжкі груди. Це дуже зручно, і жінки мають потім дуже красиву лінію декольте. Чашки з тонким поролоном моделі Semi-Soft, вони досить глибокі і тим самим дуже зручні для жінок з великими розмірами. До речі, у AVA серед всіх, наприклад, польських виробників Semi-Soft самі тугі, самі глибокі чашки. І це треба враховувати. І в них самі тугі пояса, вони без кісточок. Верхня частина, зараз іде річ про модель 2105, вона випускається в трьох кольорах. Ні, вже додатково є ще і колір піон. Біжевий, молочний піон. Дуже гарно виглядає. Тут високо переходить в лінію декольте ось це мережево, воно прикрашає нашу зону, да, грудей. І додатково ще дає і ту глибину, яка бажає кожна жінка мати, у кого є великий розмір грудей. Зручні бретелі, всередині обов'язково натуральна тканина бавовна, бачите, яка глибока і зручна чашка, класична BILIZNA, вона така поза часу. Класичну білизну має мати собі кожна жінка в своєму гардеробі, це такий must have. А вже ви собі вибираєте, яке зверху буде мережево або не буде мережево, то вже до вашого смаку. Модель 2106, польський виробник AVA. BILIZNA глибока, з глибокими чашками для жінок з великими грудьми.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.